Всім привіт! Ви потрапили на мій канал Canella, і сьогодні у нас розпаковочка паперових сюрпризів, а новиночка за кадром. Це ось такий великий пакетик Лабубу для.
У нас будуть випадати ось такі іграшки для дівчаток по іменам.
Всього тут 6 ось цих монстриків чи 5. Я вже не пам'ятаю, будемо дивитися. А всі інші колекції для вас уже знайомі, давайте вибирати пакетики на нашу розпаковочку. Сьогодні ми закінчуємо колекцію патчі, кросівки. Так, давайте сьогодні візьмемо ось такий стильний пакетик. Тату на тіло, наша минула новиночка.
Я хочу взяти два пакетика.
Один з таким тілом та другий рожевий. Крамбл Кукіс візьмемо з полуницею. Також ми закінчуємо колекцію Дизайн карт Монобанк та кілечка на телефон. Для телефону у нас залишилось два пакетика, давайте візьмемо голубий. І, звичайно ж, наша новиночка, ми її розпакуємо трішки пізніше. Це мій паперовий каталог. Спочатку відкриємо ті колекції, які ми зараз закінчимо. Це у нас патчі та дизайн карт. Я навіть не буду намагатися згадати, що нам випало у минулому відео, тому що це було настільки давно, що я вже не пам'ятаю. Ой.
Так. Вибачте за посторонні звуки.
Нам випала карта під номером 6, все правильно. Це ось такі хрюшки, свинки. Чорний маркер, як завжди, пожовтів, але нічого страшного, так і задумано. Так. Так, щось пішло зовсім не в ту сторону. О. Приклеюємо на місце. І давайте я вам покажу повністю всю колекцію. Ось такі дві перші сторіночки та ось така друга. Пишіть, як вам вона в коментарях, сподобалась чи ні, а також можете брати собі ідейки на канал. Патчі.
Тут наклеєчки без номерів, і давайте приклеїмо ось сюди, на прозору сторінку. Тому що тут уже немає місця, хіба ось так. Але я не хочу. Давайте ось так. Та-дам! Переходимо далі. Кілечка для телефону, але я хочу відкрити кросівки. Обожнюю цю колекцію. Ой. Сьогодні у нас рожеві кросівки. Я вже забула, як вони називаються, але точно є якась назва. Та ось така прикраса. Це череп. Кросівки без номера, але, напевно, вони під номером 3. По контуру можна зрозуміти.
За традицією я спочатку приклею кросівок, а потім уже наклеїчку.
Нашу прикрасу. Ось так. Тату на тіло. Ось таке сонечко. Та відразу ж відкриємо другий пакетик. Мені його не шкода, тому відкриваємо по-крутому. Це ось таке сердечко, і я добре пам'ятаю, куди я його хотіла приклеїти. Ось сюди, на живіт, а сонечко, напевно, сюди десь. Ось. Прозора наклейка. Все чесно. Так, і тепер сонечко. Ось так. Ой, <laughs> я відразу вам показала нашу новиночку. Давайте тоді її і відкриємо. Ось така перша прозора сторінка. Буде лабубу для Яни, для Каті, для Анжеліки, Насті, Марії та для Лізи. Якщо тут немає вашого імені, пишіть його обов'язково в коментарях, і я придумаю ще якусь колекцію по іменам. Так.
Відкриваємо цей бокс. Раніше вони були дуже популярні. Ой. Ой, я забула, що там прозорі пакетики і показала відразу усі лабубу, які там є. Тому друга спроба. Нам потрібно витягувати по одному пакетику. Так, буде ось такий. Ось такі пакетики. Оці іграшки, вони дуже прикольні, але особисто собі я би не хотіла таку. Так. Лабубу під номером 6. І це для Лізи. Ось така леопардова. Миленька лабубу. Я робила цю колекцію в момент, коли лабубу були надзвичайно популярні. Зараз вони вже не такі популярні, але я думаю, колекція вийшла прикольною і не випустити її – це гріх. Так. У нас залишилось ще дві колекції. А ви пишіть, як вам наша новиночка, сподобалась чи ні. І, до речі, цей каталожок уже закінчився. Тут мої маркери, і далі нічого немає, тому в наступному відео буде новий блокнотик, який я вже придбала. Так, телефончик під номером 2. Ось таке кілечко. Тут лапки котика. Ось так. Заклеїли яблучко, але так набагато красивіше. Та переходимо до останньої колекції. Це Crumble Cookie. Так, мені дуже подобається це печиво, я не хочу його порвати, але давайте ось так. Сьогодні класичне печиво нам випало із такими шматочками шоколаду. Та ось така прикраса. Це шоколад та зефірки. До речі, такий цікавий факт, я не люблю зефір. От в будь-якому вигляді я не люблю, мені він не подобається.
Так. Ось так. Та-дам! А на цьому було все. Я сподіваюсь, вам сподобалась наша новиночка та ви поставите вподобайки. Пишіть в коментарях, які ви хотіли бачити колекції на моєму каналі. Можливо, у вас якісь є ідейки. Я вас всіх дуже сильно люблю, обняла і пока-пока. П'ю.